У нас урок для початківців в Photoshop. Будемо вчитись працювати пером та вирізати фон. Закидуємо нашу картинку в Photoshop, приближаємо. Обираємо інструмент перо, налаштовуємо. Тут в налаштуваннях обираємо, щоб стояла галочка, щоб ми бачили контур нашого пера. І починаємо працювати пером пластично. Щоб рухатись по нашому формату, ми використовуємо пробіл, тобто Space. Затискаючи його, ми можемо рухатись по нашому формату. Якщо в процесі ми бачимо, що поставили точку опорну десь не там, ми можемо натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Z, що відмінить нашу дію. Тут я трошки заплутався в спойлері, але вирішив, що це не так важливо. І так ми дійшли до початкової точки, з'єднали, замкнули контур, натискаємо Ctrl-Enter, тобто виділити. Бачимо, з'явився контур активного виділення. І переходячи в налаштування тут шара, права клавіша, ми можемо зробити дублікат або ж таки натиснути комбінацію Ctrl-J. У нас з'явився новий шар без фону. Залишилось одне місце, яке також треба вирізати. Так само працюємо пером, замкнули контур, натисли Ctrl-Enter, виділили і Delete, щоб видалити. Ось такий результат ми отримали. Тепер треба його зберегти так, щоб не було фону. Для цього переходимо в Файл, Експортувати, Експортувати як. Ось тут вибираємо PNG і тиснемо Експортувати. Надалі вам буде запропонована папка, в яку це все зберегти. Виберете теку і збережете.